Вітаю, друзі! Моє ім'я Аліна Габріель, і я той самий голос, який ви чуєте за кадром кожного разу, коли дивитесь мої передбачення. Сьогодні мій день народження, і я вирішила познайомитись з вами ще ближче, показати себе. По-перше, дякую за те, що ви слідкуєте за мною на Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі або в Телеграмі. Доєднуйтесь, якщо цікаво, якщо ви за мною слідкуєте тільки на одній з цих платформ. Подивіться опис, опис, там обов'язково буде можливість знайти мене і на інших ресурсах. Знаєте, що в день народження у кожної людини обов'язково є багато енергії, трошки більше, ніж зазвичай. А це як персональний новий рік. Тож сьогодні я більш ніж впевнена, що моєї енергетики вистачить, щоб показати і вірне передбачення на цей понеділок та на весь тиждень, тому що ця карта дня буде тенденцією на весь тиждень. І для те, для того, щоб трошки пізніше записати якийсь знак долі, тому що я відчуваю, що сьогодні, особливо березневим овнам та квітневим овнам, які будуть святкувати свої дні народження скоро, можливо, буде важливо щось почути. Але це трошки згодом сьогодні. Я хочу сказати, що для тих, хто має бажання підтримати мій канал, підтримати мене та привітати, якщо вам подобається те, що я роблю, і, до речі, дякую клієнтам, які вже з'являються, і ви кажете, що вам це допомагає, що мої тенденції вірні, це є максимально для мене важливим, тому що таро я займаюся дуже давно, але тільки нещодавно вирішила показати це на публіку. Тож, дякую, ваші відгуки для мене неймовірно важливі. Тож, як можна мене підтримати? По-перше, це підписатися, якщо ви ще не підписались. Це завжди приємно і я рада бачити вас. Чим вас більше, тим гарна енергетика теж буде розвиватися, тому що мій канал, він про позитивні вібрації, він про позитивне таро, він про позитивний погляд на цей світ. У нас і так достатньо багато негативу в цьому світі, а цей канал, він про комфорт, про взаємопідтримку та про здійснення гарних бажань і про допомогу, якщо необхідно. Тож ви можете підписатися, це мене підтримати. Ви можете також відправити якийсь донатик. Я залишу реквізити, якщо реквізитів немає, якщо ви дивитеся на, на, на Тіктоці, перейдіть на канал на Ютубі, там є всі реквізити. Тож, я зараз хочу витягнути карту для знаків вогню. Овни, леви, стрільці. Давайте подивимось, що нам приготував цей тиждень, тому що це не тільки карта на понеділок, а й тенденція на тиждень наперед. Давайте глянемо. Карта смерті. Не лякайтесь цієї карти. Це, до речі, дуже схоже, особливо для тих, хто святкує свій день народження в ці дні. Як змія скидає стару шкіру, так і ми скидаємо свою стару шкіру, свій старий рік і входимо в новий рік. Тож на цьому тижні або сьогодні в понеділок, знаки вогню, ви зможете закінчити щось дуже-дуже важливе. Якщо ви хворіли, то це одужання, тому що ви закриєте двері з хворобою і перейдете на інший рівень, на рівень одужання.
Якщо ви хотіли звільнитися з роботи, яка вас більше не влаштовує, саме час звільнитися, це буде виключно на краще, тому що карта смерті показує зміни, кардинальні зміни, трансформацію, але завжди на краще. Якщо ви хотіли а, залишитись а, у стосунках або піти зі стосунків, ця карта каже, що, можливо, а, якщо ви закінчите зараз стосунки з цією людиною, то ви надалі зустрінете людину, яка буде для вас більш гармонійною, скажімо так. І також, якщо ви працюєте над, над якимось проектом, якщо ви очікуєте якийсь лист, якусь відповідь, ви її обов'язково на цьому тижні або навіть в цей понеділок отримаєте. Це дуже гарна карта. Щось закінчиться, щось, що себе вже віджило. І це означає, що зовсім скоро відкриваються нові двері. А ми йдемо далі. Далі я хочу витягнути карту для знаків землі. Це козероги, діви та тільці. Давайте подивимось, що підкаже нам Всесвіт. В мене, до речі, місяць в Козерозі. Давайте глянемо. Ієрофант. Знову старша, старший аркан. Що ж на цьому тижні або в цей понеділок ви зможете чомусь навчитись новому, тому що це карта дослідження, це карта знань. А також, можливо, ви знайдете собі вчителя або авторитета, людину, яку ви шукали, яка може допомогти вам вирішити ваші проблеми. Якщо це не хтось інший, а саме ви, тоді ця карта радить вам: проведіть дослідження, дізнайтесь більше про роботу, за яку ви хочете взятись, про стосунки та про людину, якщо ви хочете зайти в якісь нові відносини. Також ця карта показує, що, можливо, ви для когось станете вчителем і зможете допомогти. Тож дерзайте, знаки землі, дуже гарна карта. Далі я хочу подивитися передбачення на понеділок, двадцять четверте березня, і на весь тиждень наперед тенденції для знаків води – це раки, скорпіони та рибки. У мене асцендент скорпіоні, тож я із задоволенням подивлюсь, що нам підготувала доля. Давайте подивимось. Туз пентаклів. Знаки води. На цьому тижні, по-перше, це може бути якийсь прибуток, те, що ви вже очікували, якась сума, вона обов'язково прийде або клієнтура. А це також може бути нове починання, якийсь проєкт, який ви тільки-тільки розвиваєте, який ви тільки починали, він почне приносити вам вже якісь дивіденди. Якщо це про здоров'я, то не хвилюйтесь, ви обов'язково одужаєте, ви вже для цього все робите, і зовсім скоро ви будете почувати себе краще. Гарна карта, ви в ресурсі цього тижня. А ми йдемо далі. Далі у нас знаки повітря. Це ваша карта дня на двадцять четверте березня, понеділок, і тенденція на весь тиждень наперед. Давайте подивимось. Знаки повітря – це в нас близнюки, терези або водолії.
Лицар жезлів. О, цей понеділок і цей тиждень буде для вас достатньо бурхливим. Можливо, дорога, ви поїдете кудись або до вас прийдуть в гості. Також повідомлення, те, що ви очікуєте, розмови, зустрічі, це все буде на цьому тижні. Але у вас вистачить енергії на все, ви зробите все, що ви собі запланували, і якесь важливе повідомлення, воно вже йде до вас. Тож, знаки повітря, цей тиждень буде наповнений зустрічами, розмовами, він буде достатньо енергійним, можливо, поїздки або гості. Вдалого вам тижня! Для тих, хто додивився до кінця, хочу сказати вам ще раз дякую і за привітання з моїм днем народження, які мені вже поступають, і за те, що ви зі мною. Будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписались, не забудьте, і залишайтесь поруч. Я проводжу дуже цікаві консультації, дуже цікаві і ефективні особисті передбачення та розклади, тож спробуйте. Один раз зазвичай не є останнім, і люди залишаються і приходять знову і знову, тому що мої передбачення, мої тенденції, вони зазвичай справджуються. Тож, гарного вам дня, гарного вам тижня! З вами була Аліна Габріель. До зустрічі!